Привіт, друзі! Боже всім благословінь! Благословляємо, щоб ваші вуха чули, і ви прийняли, е, і ви були з відкритим серцем, і почули все, що я вам кажу. Амінь. Благословляємо, що ви стали учнями Ісуса Христа. Амінь. Е, Сьогодні хочу поговорити про своє откровення з відео Салтаненко з церкви Слова Божого, як зупинити війну і демонiзацiю, і повернути пробудження. Амінь. Е, Що я зрозуміла? Е, Що багато людей е, прийняли а, Господа в своє серце, і ми бачимо велике пробудження. А, Це було у двадцятому столітті. А сьогодні а, в мирі багато гріху, війни, е, і багато людей живуть в ілюзії. А нам з вами, християни, е, треба бути творцями, е, проповідувати, спасати людей і нести світ у всьому мирі. Е, Багато з нас е, називають себе віруючими, але в їх житті е, блуд, е, гріх, мир по душевці живуть, жадоба до наживи. Е, І багато о, мені пишуть і говорять: я не можу служити е, Богу, тому що в мене і робота, я десять е, часов у день працюю, і коли я можу е, служити Богу? А а як це роблять е, учні в нашій церкві? Вони прокидаються утром, дивляться відеоролики, потім служать своїм учням, е, потім йдуть на роботу. Якщо утром не послужив, то днем служить своїм учням. Отак от ми і робимо. І знаходять время для Бога, тому що Бог у- в них на першому місці.